Цими вихідними відбувся шостий тур першої ліги чемпіонату області з футболу. Центральний матч туру проходив у Радивилові, де футбольний клуб «Сокіл» приймав діючого чемпіона Оржівський «ОДЕК». Матч не приніс вболівальникам забитих голів та закінчився нульовою нічиєю. Щодо інших матчів туру, то тут ми маємо такі результати. Сарненський «Маяк» здобув технічну перемогу над футбольним клубом «Случ» 3-0. Футбольний клуб «Вельбівне» поступився на своєму полі футбольному клубу «Гоща Амако» з рахунком 0-7. Футбольний клуб «Ізотоп РАЕС» розгромив аутсайдера чемпіонату «Волинь-Цемент» з рахунком 7-0. А футбольний клуб «Садове» програв у себе вдома футбольному клубу «Малинськ» 2-3. Турнірна таблиця після шостого туру виглядає наступним чином. Перше місце посідає Сарненський «Маяк» з 16 пунктами в активі. За ним йде Радивилівський «Сокіл» з 13 очками. На третій позиції футбольний клуб «Садове», у якого 11 очок в активі. На одне очко менше у футбольного клубу Малинська та Оржівського «Одека». Далі йдуть Гоща Амако та футбольний клуб «Вельбівно», у яких по 7 очок. За ними «Ізотоп РАЕС» з 6 пунктами та «Случ» з 3 пунктами в активі. «Волинь-Цемент» посідає останню сходинку, маючи в активі лише один пункт. У сьомому турі першої ліги чемпіонату області з футболу на нас очікують такі поєдинки. Футбольний клуб «Гоща Амако» прийматиме «Случ», Оржівський «Одек» – футбольний клуб «Вельбівне». До «Волинь-Цемент» в гості завітає Радивилівський «Сокіл». Футбольний клуб «Малинськ» зіграє на власному полі з «Ізотоп РАЕС» із Кузнецовська. А футбольний клуб «Садове» прийматиме футбольний клуб «Маяк» із Сарн. Матчі відбудуться 13 та 14 червня. Віктор Терещук у ритмі подій.